Вітаю, шановні друзі, підписники, гості каналу. Сьогодні пропоную вам тему вибори президента України у 2025 році. Зараз дуже багато інформації в різних ресурсах. Всі про це говорять. І давайте ми теж також розглянемо, що і до чого. Також поучаствуємо в громадській діяльності, так сказати, да, України. Тому що йде війна, і військовий час, як говорять, поговарюють, неможливо робити вибори. І Путін там щось закидає, що президент не справжній в Україні. Так? І тому це все збурює такий інтерес до цієї теми. Ну і, звісно, перше запитання. Перше запитання. Чи відбудуться президентські вибори в Україні в 2025 році? Для цього я використовую українську колоду, придбала українська колода, це перша в мене. Написано все на українській мові. Створена вона по сюжетам класичної колоди Вайта. Але відрізняється вона саме такими глибокими кольорами. Така трошки мрачнувата, якраз в тему із нашим сьогоденням, коли війна, незрозумілість, корупція, страх, біль. І тому перше запитання. Вибори президента України в 2025 році, чи дійсно вони відбудуться? Вісімка пентаклів. Колісниця. Вісімка жезлів. Дуже цікаво. Вісімка пентаклів і вісімка жезлів. Між ними колісниця. Дві карти дуже швидкі. Колісниця і вісімка жезлів. Вони показують дуже швидкий рух. Просто на повному газу зірвалися і понеслися. А вісімка пентаклів навпаки. На відміну від вісімки жезлів, це дуже повільна карта. Це так би наче сиділи-сиділи, робили свою буденну роботу, неспішну роботу, все як завжди, все звичне, а потім зірвалися і зробили такий прорив. Зразу з місця в галоп. І понеслися. Щось буде дуже швидко. Можливо, ці вибори дійсно відбудуться, але в якісь короткі зжаті терміни.
І саме ці карти, вони, в принципі, всі вони успішні і всі вони добрі, всі вони указують на успіх. Що вісімка жезлів, що колісниця. І вісім пентаклів також, хоч вона і повільна, але вона показує результат і дію. Також вона може показувати вложення якихось грошей. Тому навіть якщо ми робимо якусь роботу, то ми обов'язково маємо вложитися в неї, щоб отримати результат. Ну, говорити про те, що тут можуть бути якісь підкупи, ні, тому що це карта дійсно такого чесного труда, основаного на досвіді, знаннях, практиці, щоденна робота. Тут нема такого, що нечесні гроші. Дійсно, карти говорять, що буде дуже швидкий розвиток подій. Так, тому карти говорять так. Буде дуже швидко, інтенсивно, це рух, дія і успіх. Карти вказують на успіх. А чи потрібно нам ці вибори в цьому році? Да? Запитаємо. Наш президент уже протермінував так би свій час, да, свої роки в зв'язку із таким станом. Чи потрібні вибори в Україні в 2025 році? Так, карти я читаю в прямому значенні, тільки в прямому значенні, але взяла колоду неправильно, верхом. І випадає нам четвірка імператор перевернутий. Імператор той, хто володіє, керує, про всіх турбується, да? Це такий тиран і деспот, дійсно, що володіє. Його укази є безоговорочні, да? Як він сказав, так і буде. Така строга людина, дотримується порядку, військова людина. І дивіться, вона в перевернутому стані, якщо ми навіть будемо читати її в перевернутому стані, вона нам показує, що імператор дійсно вже протермінував свій час. Да? Саме на це і вказує, що така ситуація, да? Хоча зовсім недавно по телевізору я чула, що Зеленський, да, це він в інтерв'ю говорив, що по Конституції він має право займати цю посаду в цей час, так? Але тут імператор так показує А на відповідь, чи потрібні нам вибори, да, в цьому році, надо ж дві карти витяглося, дві карти, дев'ятка кубків, це повне задоволення і виконання бажань, і трійка мечів. Трійка мечів, біль, страх. Так, звісно, потрібно нам ці вибори, тому що сам показує, що протермінований в нас, значить, президент. Можливо, це показує на те, що час уже не тримає. І ці попередні карти, які дуже швидкі, вони дійсно підганяють до того, що дійсно потрібно дуже швидко вже вирішувати це питання. Дев'ятка кубків – здійснене бажання, дійсно потрібне, і трійка мечів. Це потрібно зробити для того, щоб не було розколу і не було ще хуже, ніж зараз насправді є. Дуже цікаво, цікаво. Добре. Давайте тепер глянемо наступне питання. Чи нинішній, теперішній президент, чи буде він балотуватися на пост президента на наступну каденцію? Так, теперішній президент. Чи буде теперішній чинний президент балотуватися, пан Зеленський, на пост президента на наступну каденцію на виборах у 2025 році? П'ятірка кубків. Да, мабуть, йому не дуже й хочеться. Шістка жезлів, карта переможця, да, і дев'ятка кубків. Виконання бажання, повне задоволення, задоволення тим, що зроблено. Бачите, дев'ятка кубків. Це коли людина зробила багато і задоволена своїм результатом. Саме задоволена, має дуже гарні емоції від того, що проробила. Да? Шістка жезлів – це переможець. Так, це коли бився, доказував свої якісь інтереси. І жезли – це робота, дійсно робота. Щось робив, досягнув успіхів, да, переміг в якомусь двобор'ї чи багатобор'ї. Да. Але п'ятірка кубків, тут такий смуток, розчарування. Скоріш за все, він розочарований, пригнічений, можливо, посадою, да? От йому подобається працювати, да? Але, можливо, в тих ситуаціях, які тепер склалися, він не має приємних почуттів, не має радості. Немає радості.
Так я навіть і не можу по цих картах дати. Давайте ще одну карту. Чи буде Зеленський балотуватися на вибори президента в 2025 році? Ще одну карту. Десятка кубків. Слухайте, десятка кубків. Вже десятка кубків. Скоріш, да. Десятка кубків – це така сімейна карта. Коли сім'я сплочується в одне єдине, і від цього в них позитивні, розумієте, коли зустрічається, да, вся сім'я і всі радіють, всі разом, і наповнюють емоціями і радістю. Дев'ятка кубків, робота зроблена. Можливо, те, що він робив напроти цієї каденції, він буде задоволений, а може і не задоволений. Десятка кубків. Це як сім'я, да? Як Україна, як сім'я. І він тут буде виступати як президентом. Скоріш за все, він буде балотуватися. І навіть якщо роздивлятися спільноту, десятку кубків як спільноту, да, то там вже буде багато людей балотуватися на президента, і оце буде спільнота, і він буде серед цієї спільноти. Можливо, так, да? Так. Давайте іще так питання, да? Рейтинг теперішнього президента, рейтинг Зеленського тепер, да, в суспільстві, який тепер на даний момент, це початок січня, початок 25-го року, який він має рейтинг в країні, да, в Україні. Саме Зеленський. Маг. <laughs> Маг. Старший аркан. Значить, він виступає як в ролі чарівника, людина, яка має багато здібностей, багато ресурсності. Тут не говориться саме про матеріальне, ну, хоча матеріальне, можливо, те, тут саме різнобічні ресурси. Розумієте, це і якісь логічні, да, мислення, творчість, внутрішні якісь дані, зовнішні відношення до роботи, да, планування, все. Маг – це людина всебічно розвинена і яка має багато можливостей. Можливостей для того, щоб робити. Зараз, принаймні, його бачать таким, да? Але маг – це одиниця і тільки початок. Про що може казати? Да? Що, можливо, він не розкрив всі свої таланти, чи, можливо, не показав їх ці всі таланти, так? Давайте ще дві карти, аби конкретизувати цього мага.
Король мечів, військовий. І дев'ятка жезлів. Дивіться, просто фантастично, да? Якщо ви
І сам маг під цифрою 1, це перша карта великих арканів, може просто показати, що в рейтингу знаходиться під номером 1, самий перший.
Він доволі таки розумний, образований, успішний і жезли. Має енергію до звитяг. Розумієте, да? Це маг, який все вміє. Він що хоче, те і робить. І, до речі, маг має доволі таки комунікативні способності і організаторські, як менеджер, так? І дивіться, розкрили ми цього мага, і як дивовижно просто випадає король мечів і дев'ятка жезлів. Король мечів – це військова людина, людина, яка боронить. Так? Не будемо говорити тут ці всі стихії, повітря чи земля. Людина, яка боронить. Принаймні так, військовий стан, і йому випало бути верховноголовнокомандуючим. Так, і дев'ятка жезлів, людина, яка стоїть на стражі кордонів. Тут, звісно, не так сильно не видно, але видно, там гори якісь, і тут, значить, стіною показані жезли, і людина стоїть якби в дверях, закриваючи проход. Проход, да, на ту територію, яка там ззаді закрита. Можливо, якраз такі військові карти випали, так? Можливо, саме тому, що це головна робота, на яку прикладав він свої сили. Може бути так, і, можливо, його головні досягнення. Да? Ну, а там історія. Історія покаже, хто прав, хто виноват. Тепер наступне. Хто переможе на виборах президента в Україні в 2025 році? Так, якщо вони дійсно відбудуться, хто переможе на виборах президента України в 2025 році? Це, звісно, тут фамілії не покаже нам. Це буде, давайте просто подивимось карти чисто як психологічну характеристику тієї людини, можливо, її можливості, да? Її можливості, так? І що в нас? Сімка мечів. Давайте ще витягнемо карту. Туз пентаклів. Знову колоду взяла невірно, туз пентаклів перевернутий. І трійка мечів. Слухайте, туз пентаклів перевернутий.
І ще питання з огляду на це. Давайте запитаємо, як вплине, може щось краще, да? Більш зрозуміліше нам стане, як вплине ця людина, яка виграє місто президента, да? Яка виграє на виборах у 2025 році, як його дії вплинуть на стан України? Да? Як дії нововибраного президента 2025 року вплинуть на стан України? Так, виберемо одну карту. Одна. Як вплине. Справедливість. Доволі таки сильно вплине, тому що по справедливості. Щось буде по справедливості чи для цього нововибраного президента. Да? Чи дійсно буде справедливість в Україні? Це так прям фантастично, да? Давайте, що передувало цьому? Що цьому передувало? Карта. Вежа. Ого! Другий старший аркан. Вроді би людина і незначна, да? Ну, як невідома, да? Що ми її не знаємо, чим вона там сильно відзначилася, да? Які в неї напрацювання, але дивіться, вежа. Щось буде розрушене. Розрушене. Що передувало? Передувало якась трагедія, розруха, катастрофа. Якась катастрофа передувала цій справедливості. І що далі? А далі сонце. Дивіться, далі сонце. І далі суд, Верховний суд. Чотири старших аркана підряд. Як вплине, так? Як вплине на Україну? Як зміниться Україна? Дивіться, як вплине справедливість. Значить, Україна отримає по справедливості, да, від цього правління. Чи може від тих виборів, да? Попередні карти були дуже страшні, да? І передувало цьому катастрофа. Цим виборам передувала катастрофа. Тому що по справедливості достанеться України, вежа це може, звісно, минуле показати війну. Так?
Якщо кажуть, що вибори неможливі під час військового стану, а тільки треба зупинити війну, так, передувало цій справедливості саме війна. Оця катастрофа з огнем, да, з розрушеннями. І що в майбутньому ця справедливість принесе Україні сонце, це радість, щастя, успіх, коли все ясно, так? І принесе суд. Суд нам говорить про те, що відбудеться переосмислення і підняття на новий рівень. Тобто країна підніметься на якийсь новий рівень розвитку. В якому це буде вигляді? Ну, навіть не можна казати. Якщо навіть перестроїться українське суспільство духовно, на вищий щабель підніметься, тобто проробили якісь свої кармічні задачі, відпрацювали. Це просто жертва страшна, да? І піднімається на рівень, якщо навіть духовне, то значить в людей міняється світогляд на навколишнє, що відбувається. Елементарно, не кради. Це духовне, да? І воно це духовне матеріалізується і відбувається, значить, якщо не украв якийсь там високопосадовець, значить воно пішло на соціальні блага, да? Пішло на народ, на якісь соціальні структури, проекти і так далі. Це такий простенький, да? Простенький приклад. Так, і що ж виходить? Цей, значить, дивіться, які гарні карти і доволі такі сильні карти. Всі вищі аркани. Україну очікує дійсно відбудова, да? Якщо вежа, тут була розруха, суд – це відбудова. Відбудова на засадах справедливості, коли все видно, все чітко, все прозрачно, по сонцю, тут нема корупції. Да? І дивіться, які попередні карти у нас просто страшенні, да? Дивіться. Як же можна на основі цього якось позитивно трактувати буквально такі страшні, випали такі дуже недобрі і страшні карти? Можливо, щось буде дійсно зроблено. Знаєте, мені зараз згадується епізод із фільму «Слуга народу», да? Дивіться, з огляду на ці останні карти, як можна об'яснити попередні, да?
Сімка мечів, вона виглядає так, наче людина зібрала біля себе мечі загиблих побратимів, так? А свій один тримає біля себе. Людина, яка воювала, да? І розбите серце, людина, яка пережила багато горя, болю, страждань. Військова людина, да? Ну, генерали, полковники, да, адмірали не знаю, але видно, що переможе якась людина, яка була на фронті, яка воювала, так? І людина, яка знає, в чому справедливість, мабуть, бачила багато несправедливості, так? Колись на початку війни я купила карти Таро перше, аби подивитися, коли закінчиться війна, і думаю, чи якщо я побачу, то вона так швидко закінчиться, були сподівання, що дуже швидко. І тоді вначалі зробила розклад, і знаєте, на майбутнє України мені випало також сонце. Завжди, коли я питаю про Україну майбутнє, завжди випадають такі дуже гарні, світлі, справедливі, добрі карти. І з цим я живу вже 3 роки. І хочу, щоб і ви жили надією на краще майбутнє України, на краще майбутнє своє, своїх дітей. Тому дякую вам за розклад. Життя покаже, що правильно, що неправильно. Можливо, і неправильно ми це все зрозуміли. Я це все зрозуміла, так, розказала. Але це буде цікаво, відео збережеться і буде цікаво через півроку, як нам обіцяють, будуть вибори, да? І подивитися, що дійсно станеться. Дуже дякую вам за увагу. Бажаю вам миру. До скорої зустрічі!